Двоє службовців ТЦК травмовані у Дніпрі. Близько 3 годин тому на вулиці їх поранив ножем чоловік. Більше подробиць розпитаємо мого колеги. Роман Михальчук з нами на зв'язку. Романе, добрий вечір. Розповідай, що сталося і в якому стані постраждалі.
Вітаю, Романе. Нині ми працюємо на місці події за стрічкою Національної поліції. Ви можете бачити вибите скло, трохи далі калюжа крові. Сьогодні приблизно о 3-й годині дня тут місцеві жителі чули постріли. За словами очевидців, з якими ми поспілкувалися, це і місцеві жителі, і працівники найближчих магазинів, почули гучні звуки, постріли, подумали, що це вибухи, а також бачили тут на місці автівку територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Більш детально давайте послухаємо місцевих жителів.
Тут просто стояв бусик синій і стояли військові, багато їх було, чоловік 6-7, і дівчина поліцейська. І розмовляли з якимсь чоловіком. Ну, він стояв спиною в синій куртці чи в капюшоні, ми його так, ми тут проходили з дитиною, просто побачили його за спиною.
Видела бус ТЦКшный, вот куча людей тут, пробитые были у него колеса, ну и все. Больше ничего. Ну, кровь, вот это вот все видела.
За офіційною інформацією поліції Дніпропетровщини, тут під час проведення заходів оповіщення чоловік цивільний спричинив ножові поранення двом військовослужбовцям територіального центру комплектування. Для затримання нападника один із військовослужбовців здійснив декілька пострілів в повітря. Нині ж правоохоронці проводять слідчі дії. Донедавна тут на місці працювала слідчо-оперативна група. І також хочу зазначити, що за інформацією обласної прокуратури, нападника станом на зараз вже затримали. Також під час затримання тут на місці вилучили ніж, власне, яким було поранено військовослужбовців. А військовослужбовці ТЦК нині перебувають у лікарні, вони госпіталізовані. А також хочу зауважити, що нині ми чекаємо на офіційну інформацію від обласного ТЦК та СП. На цьому у мене все, Романе.
Ромо, дуже дякую за ці подробиці. Кореспондент Суспільного Роман Михальчук із Дніпра, де поранили ножем двох працівників ТЦК.